Школа QSM 2025 вже стартувала. Київ стає центром квантових технологій. З 24 по 28 березня 2025 року в Києві проходить школа з квантової сенсорики та метрології QSM School 2025. Студенти та молоді науковці з України та світу занурюються у світ квантових вимірювань, оптики, магнітометрії та атомної інтерферометрії під керівництвом провідних вчених із Оксфорда, Ноттінгема, Женеви та інших топових інституцій. Однією з головних подій школи є екскурсія по лабораторіях Київського академічного університету, де учасники змогли побачити передові квантові дослідження в дії. Завдяки підтримці American Physical Society та Alfred P. Sloan Foundation участь у школі є безкоштовною, а студенти з інших міст України отримали відшкодування витрат на проїзд і проживання.
Мені було приємно побачити спеціалістів, які виступали онлайн та читали лекції. Це були і закордонні співробітники та наші науковці. Вони показували передові дослідження, передові технології, які використовуються в сучасній квантовій фізиці.
Хоча школа наразі ще не закінчилась, але вже я вражений рівнем лекцій, рівнем погруженості у тематику. Це дуже цікаво спостерігати і дійсно дуже привабливо для того, щоб прийняти в цьому участь.
Якщо тут казати, можливо, про ідею цієї школи, так, чому ми зробили? Велика в світі така зараз є мода на новітні квантові технології. Згідно класифікації Європейської комісії, це є квантові комп'ютери, квантова симуляція і таке комерційне застосування, яке дуже важливе для України, тому що це, наприклад, може бути дуже прецизійна навігація, безсупутникова навігація. Я думаю, не треба пояснювати, навіщо це потрібно. Так? І дуже важливо для мене, що приїхали студенти із кількох міст, тобто не тільки кияни, а й з Харкова, зі Львова є, які почують про ці технології, які почують про це з перших рук, тому що у нас на школі будуть фахівці світового рівня, і вже були лекції, і ще будуть. І будемо сподіватися, що це буде певний крок для того, щоб в майбутньому ці технології також активно розвивалися у нас в країні. А нам це дуже потрібно. Ми хочемо подякувати Американському фізичному товариству, а також Alfred P. Sloan Foundation за те, що вони надали нам фінансування і підтримали цю школу. Без них цей такий широкий захід був би неможливим. Дякуємо.